Ось така ситуація чекала сьогодні вранці, шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівненська область. Вранці прокинулися і нас чекав ось такий снігопад. Снігу, до речі, випало чимало. І дуже холодний вітер, прям такий сікучий вітер, січе по обличчю, як коли йдеш по вулиці, холодно. В мене в основному засипало квітник, квіточки, тому що я ще нічого так не сіяла. Ось тільки часник. Не знаю, що з ним буде після того, як оці морози пройдуть, чи все буде добре. Але я надіюсь, що те, що засипало снігом, то не дасть настільки змерзнути. Якщо, наприклад, щось посіяне було, то земля ж не промерзне під снігом. Інша справа, наприклад, це от абрикоси. У мене ще не розпустилися бруньки, і я не знаю, чи щось із ним буде, чи він змерзне, чи не змерзне. Він ні разу ще не родив, і що чекає в цьому році, теж не знаю. Так само абрикос залишається, будемо бачити, а от якщо подивитися, то кущі смородини у мене вже розпустилися. І листочки теж розпустилися. І я не знаю, чи добре те, що на них нападав сніг і прикрив трішечки від морозу, чи, можливо, це нічим не допоможе, але ось всі кущі вже так в снігу і мороз. Залишаю на згадку.